Євангеліє на щодень, десяте грудня, Лука тринадцять, десять, сімнадцять. Ісус навчав одній із синагог у суботу. Була ж там одна жінка, що її тримав дух у недузі вісімнадцять років. Вона була скорчена і не могла ніяк випростатись. Побачивши, Ісус покликав і промовив до неї: «Жінко, ти звільнена від твоєї недуги». І поклав на неї руки, і вона зараз же випросталась і почала прославляти Бога. Тоді начальник синагоги, обурений, що Ісус оздоровив у суботу, озвався і мовив до народу: «Шість день є, коли маєте працювати. Тоді, отже, приходьте і оздоровляйтесь, а не в день суботній». Господь у відповіді сказав до нього: «Лицеміре, чи кожний з вас не відв'язує свого вола або осла від ясел і не веде його поїти? Цю жінку, дочку Авраама, що її сина сатана зв'язав ось вісімнадцять років, не треба було від цих узів звільнити в день суботній?» І як він говорив це, усі противники його засоромились, а весь народ радів усім славним вчинкам, які він зробив. Надзвичайно розумна жінка. Вилікувавшись, вона хвалила Бога, а не лікаря. Ісус, як лікар-чудотворець, не протестував і не відчув зневаги. Він прославляв Бога разом з нею. Кожен мудрий лікар знає, що навіть із глибоким знанням, гострою інтуїцією і великим медичним досвідом не вдасться зробити багато, якщо Бог не підтримує його своєю благодаттю. І з Богом ми можемо все, без Бога ми нічого не можемо. Добрий вчинок цінний лише тоді, коли народжений з любов'ю, і ця любов лежить в його основі, а любов – це тільки Бог. Боже, прославляю Тебе за все, що Ти вчинив для мене. Амінь.